У програмі Blender для того, щоб здійснити будь-яку операцію або будь-яку дію з об'єктами, їх необхідно вміти правильно виділяти. Для того, щоб виділити об'єкт, достатньо просто клікнути по ньому лівою кнопочкою мишки. Також об'єкт можна вибрати або виділити, якщо клікнути по його назві в аутлайнері. Також можна виділяти об'єкти групами. Найпростіший спосіб для того, щоб виділити всі об'єкти у сцені, це натиснути англійську клавішу A. Також об'єкти можна виділяти або додавати до виділення. Наприклад, якщо ми клікаємо по одному об'єкту, тепер натискаємо клавішу Shift і клікаємо по інших об'єктах, додаючи їх до виділення. До речі, для того, щоб зняти виділення з об'єкта або з об'єктів, необхідно просто клікнути у довільному вільному від об'єктів місці сцени. Об'єкти також можна виділяти за допомогою спеціальних інструментів виділення. Якщо натиснути ось на цю кнопку і затриматись, то ми бачимо ось ці інструменти. Перший інструмент – це виділення так званою коробкою або прямокутником. Ми можемо з вами затиснути ліву кнопочку мишки. У нас з'являється ось така рамочка. Переміщуємо її так, щоб наші об'єкти потрапили в цю рамочку, і відпускаємо. Відбулося виділення об'єктів. Повторне протягування виділяє вже інші об'єкти, які ми з вами вибрали. Другий інструмент – це вибір за допомогою кола. Для того, щоб вибрати об'єкти, ми натискаємо ліву кнопочку мишки і протягуємо або переміщуємо по об'єкту. Це виділення буде дійсним лише в тому випадку, якщо ми проведемо дане коло через центр трансформації об'єкта, тобто ось через оцю крапочку. Радіус даного кола можна змінювати, наприклад, збільшуючи його або зменшуючи, в залежності від розмірів об'єктів і в залежності від розмірів сцени.
Ще один інструмент – це інструмент лассо. Ми натискаємо ліву кнопочку мишки і малюємо навколо потрібних об'єктів певну криву. Знову ж таки, якщо ця крива не проходить через центр трансформації об'єкта, він не виділяється. В аутлайнері виділяти об'єкти також дуже просто. Ми можемо або клікати по потрібних, або, наприклад, натиснути клавішу Ctrl і виділяти лише ті, які нам потрібні. Якщо необхідно виділити об'єкти по порядку, то ми просто клікаємо на одному об'єкті, потім затискаємо клавішу Shift і клікаємо, наприклад, по тому об'єкту в списку, який повинен бути останнім виділеним. Знову ж таки, якщо необхідно виділити всі об'єкти, ми, перемістивши мишку в поле аутлайнера, натискаємо клавішу A.